Так, синок, давай быстро собирайся, попиздили в ліс за грибами. Там ось такі о гриби тяжчуть. Ні-ні, бать, я не хочу, знов буде так, як той раз. Ні, я не піду. Так, не вимахуйся, бо щас пізди получиш. Добре, йду, давай. Давай, я тебе чекаю в машині. Ладно, пошли. Ну що сидиш, давай виходь. Ех, красотіще. Ну що, синок, ти готовий? Та готовий, я готовий, да. Батя, але ж ти знаєш, бля, я не дуже люблю оце по гриби ходити. Та то хуйня, зараз я тобі швидко любов поверну до природи. Ідем зі мною. Ладно, пішли, пішли. Давай, хватай відро, ніж і пішли. А, хорошо. Ніж взяв, торбу взяв. Ніхуя собі. А що це в тебе за торба? То це ж їда наша. Ладно, хуй з тобою. Пішли. Ти, блядь, весь свого діда нігде, блядь, не пропадеш. Пішли, пішли. Добре. Поки я закрию з тої сторони машину, ти вже стоїш, блядь, біля лісу. Чекаєш мене, поняв? А, хорошо, давай, я пішов вперед, ти доганяй. Добре.
Фу. Синок. Що? Ти візьми собі ось таку палку. А для чого вона мені? То мене і так руки зайняті, мені ще палку в руки взяти. Е, блядь, для того, щоб, сука, під ногами гриби знайти і тако розпорпати їх, а ні, то щас пізди получ, поняв мене? Зараз, чекай. Взяв, взяв. Батя, куди ми йдемо вообще? Туди йдемо. А ми тут хоч не заблудимося? Та ти що, йобнутий, я в цьому лісі виріс, я його знаю як п'ять пальців нахуй. Е, блядь, все дитинство моє тут пройшло. Синок, пиздуєм туди. Тільки дивись, блядь. Не загубись, як в тому году. Бо ти у мене любитель. Через два тижні тебе знайшли. Ага, бо ти, блядь, нажерся, згаляв кабіну і лишив мене тут. Так, не пизди тут мені. То була, блядь, стратегія, щоб тебе зробити дорослим хлопцем. Блядь, синок, ми знову заблукали. І що тепер? Ну що, що, раз ми заблудилися, накривай поляну. О, це другий вопрос. Сідаємо, перекусимо. О, оце находилися, да? Е, стручок. <laughs> Батя, ти ж казав, тебе нічого нема. То це в мене, блядь, для тебе нічого немає. Поняв? І не пизди тут мені. Тьфу, блядь. За твоє здоров'я. Знов те саме. Батя, батя.
Алло, да, дід. А гриби є? Ні, грибов нема. А батя де? Батя? Батя п'яний в буді спить. Фу, блядь, знов напився, сука. Ладно, давай їдь додому, зараз я з ним розберусь. Да, все, їду додому. Давай, дід. Давай. Розберусь. Ну, падла, блядь. Тьфу. Відкрийте двері.